Усім привіт! Мене звати Ірина Савченко, я мовний наставник, мовний коуч, і я допомагаю усім охочим ефективно опановувати мови. Пам'ятайте, що мова – це такий цікавий предмет, якого не можна навчити, його можна лише навчитися. Тож, якщо ви готові навчатися, то вперед боротися з лінощами. Як побороти лінощі? Це наша задача на сьогодні. Я її записала на дошці, тому що візуалізація – це чудовий інструмент, який допомагає такі цікаві задачки розв'язувати. Зокрема, візуалізацію я використовувала тоді, коли ми розв'язували задачу про те, як навчитися розмовляти іноземною мовою, приділяючи цьому лише п'ятнадцять хвилин в день. До речі, розв'язок на цю задачу, посилання на це відео ви зараз бачите вгорі, тому обов'язково всі подивіться. Раз в просторах інтернету ви знайшли це відео, як побороти лінощі, це означає, що іноді чи часто ви говорили, чи продовжуєте говорити своєму вчителю з іноземної мови, чи своїм друзям, близьким, знайомим, вашому оточенню такі пояснення, якщо ви щось не підготували до уроку, або й взагалі не вчите мову. Наприклад, чому ти англійську не вчиш? Як це ж всі вчать, це ж такі перспективи, зараз без неї нікуди. А чому не вчу? Та тому що я ледача. От ледача я, та й все. Що тут ще скажеш, коли людина ледача? От все зрозуміло, чому не вчить, так? Або чому не підготував там щось до уроку, щось не написав, не послухав, не прочитав. Чому? Ну, тому що я лінуюся. От лінуюся я слова якісь виписати, лінуюся щось послухати, лінуюся написати, вправу якусь зробити. Ну, лінуюся і все, це сильніше за мене. Ну, або взагалі мені, мені ліньки. Мені ліньки це все робити, мені ліньки ходити на заняття, мені от ліньки це все читати. Ну, і що тут ще додати? Ну, от все ж зрозуміло, мені ліньки. Всі ми хоча б раз у житті використовували якусь з цих фраз, і не обов'язково про іноземні мови. Будь-що, так? Від зварити обід до зробити ремонт, тому що всі ми люди, це природньо. А після перегляду цього відео ви зрозумієте, як справлятися з лінощами, зможете застосовувати ці знання у будь-якій сфері вашого життя. Ну а на цьому каналі ми говоримо про мови, тому якщо вам ліньки вивчати англійську мову, ви лінуєтеся відмінювати іспанські дієслова, ну або ж ви не розмовляєте вільно і впевнено українською мовою, тому що ви ледачі, а якщо людина ледача, то що ж з нею візьмеш? То беріть ручку і записуйте, що потрібно робити. А відповідь дуже проста, тому що все геніальне просто. Для того, щоб побороти лінощі, потрібно уявити, що слово лінощі і всіх похідних від нього слів просто не існує. От немає їх у жодному словнику. Все, ви їх не знаєте, їх от немає. Все, немає. От взагалі немає, і ви їх ніколи не чули.
О, немає. Тепер точно немає. І так як тепер звичних вам слів немає, ви почнете думати, як за допомогою інших слів пояснити те, що відбувається. Чому ви щось не робите, чому ви щось не вчите. І ви будете здивовані відповідями. Чому я не вчу англійську? Чому я не роблю вправи з іспанської, польської, німецької, шведської, будь-якої іншої мови? А тому, що мені не цікаво. Не цікаво вчити англійську, не цікаво робити саме ці вправи на розкриття дужок з іспанськими дієсловами, не цікава група, в якій я навчаюсь, так, не цікавий вчитель, тому що монотонно говорить, чи якусь інформацію застарілу задає, чи вам просто взагалі не цікаво вчити саме англійську мову. Вам більше подобається іспанська, польська, чи німецька, чи якась інша, але ж треба цю англійську вчити. У такому випадку завжди запитую студентів, а кому треба? Ну як кому треба? Мені. А для чого треба? І якщо відповідь щось типу, ну так зараз же ж всі вчать, без англійської нікуди, то відразу зрозуміло, що діла з цього не буде. Тому якщо вам не цікаво, то наберіться сміливості і прямо в очі собі і іншим скажіть, що ви не хочете цю мову вчити. От я не хочу вчити, наприклад, англійську. Я хочу вчити польську, тому що я розумію, навіщо вона мені потрібна тут і зараз. Або взагалі я не хочу вчити мову. Я хочу танцювати, я хочу грати в футбол, я хочу навчитись грати на гітарі. Але повертаємося до мов. Якщо вам не цікавий вчитель, ну, то знайдіть іншого. Якщо вам не цікава група, в якій ви займаєтесь, знайдіть інший навчальний курс, іншу групу. Якщо вам не подобається ось така-то тема для обговорення, чи ось такі вправи робити, то набирайтесь сміливості, відкривайте свого гарного рота і ротом про це вчителю говорите. Що от ви знаєте, мені цікаво на такі теми говорити, щоб я із задоволенням робив би ось такі вправи, як домашнє завдання, або щось інше. Тому що якщо знову і знову людина приходить на заняття і чує це мені ліньки, то це ж означає, що мені не цікаво. І тоді мені, як вчителю, вибачте, що потрібно робити? Танці з бубнами влаштовувати, щоб вас зацікавити, чи, чи що робити? Не цікаво, то йдіть туди, де вам цікаво. Або ж скажіть мені про це, і тоді ми разом обов'язково щось придумаємо. Насправді такі щирі відверті розмови аж ніяк не ображають вчителя, а навпаки, ось це чути мені ліньки ображає. Знаєте, немає нічого гіршого, ніж мотивувати немотивованих. Я на таке вже надивилася за роки роботи в університеті дуже багато. І, власне, коли я звільнилася і почала працювати вже ну, сам на себе, тобто з людьми, які дійсно мотивовані, і мені було дуже дивно чути такі пояснення іноді, як я полінувалася щось зробити. І от саме це вже змотивувало мене, в свою чергу, йти навчатися коучингу, щоб бути не, не лише тренером, а саме і наставником, щоб допомагати своїм студентам справлятися з такими викликами. Давайте проаналізуємо, у якому зазвичай контексті використовують пояснення «я полінувалася це зробити». Як правило, це звучить якось так. Цілий день на роботі, зранку до вечора, купа справ і особисте ще, ще з дітьми уроки повчити, і ще за свої уроки сідати. Ну я вже чесно полінувалася. Ні, не полінувалася. Це я втомилася. Я втомлена.
Ось що насправді відбувається. Я втомлена. Навчитися спілкуватися іноземною мовою – це амбітна ціль, яка вимагає часу та енергії. І тому я завжди своїм студентам пояснюю, що під час навчального курсу їхня першочергова задача – це дбати про свій рівень фізичної енергії, щоб були просто сили на іноземну мову. Тому що в такому випадку лінощі – це як захисна функція організму, це як енергозберігаючий режим в телефоні. Коли він вмикається, коли телефон ось-ось здохне. Якось провела я опитування серед своїх фейсбук-друзів на тему, коли вони ставлять свій телефон на зарядку, коли він повністю розрядився, чи коли там не менше двадцяти там, чи тридцяти відсотків залишається, чи коли половина, ну чи взагалі, от як вони це все вони це роблять. Неочікувано було дуже багато коментарів. Очевидно, що тема була важлива. Люди так і писали, що телефон – це сьогодні така важлива річ, що без нього ну, із хати не вийдеш, ну це ж ніяк. Так? А, і цікаво була десь близько половина коментарів відповідей про те, що люди читали. От ми читали, що правильно, це коли телефон вже повністю розрядиться, тоді його заряджати, або що коли не, не, не допускати, що було менше, ніж тридцять відсотків, або якась інша інформація. Тут, тут важливо зараз не про яку інформацію прочитали, а про те, що люди про це прочитали, так, і до цього дотримуються. Ще інша така велика група відповідей була про те, що незалежно від того, який там заряд з телефона, на ніч завжди ставимо телефон на зарядку. Бо це як звичка, щоб вранці не було сюрпризів, щоб телефон був точно заряджений. А якщо у людини планується ну, кудись поїхати, якась поїздка на день, на два, то навіть павербанки свої беруть один чи два повністю заряджених, щоб було без сюрпризів, щоб все було надійно. Бачите, яка турбота про телефон, ну без нього ж сьогодні ніяк, так? А без свого здорового енергійного тіла як? Тіло такі у нас функції виконує, що телефону і не снилося. Тому дбайте про свій заряд енергії, про свою цю батарейку, вчасно ставте її на зарядку, наповнюйте себе енергією, і тоді у вас просто не буде причини <laughs> лінуватися. У вас завжди буде достатньо сил, щоб щось почитати, послухати, написати, вивчити. Отже, немає бажання, мені не цікаво, або немає сил, я втомлена. Це дві найпоширеніші причини лінощів. Але є ще одна, яка впевнено посідає третє призове місце. Це, наприклад, чому там щось не вивчила, чому щось не вчиш, не вчиш? Тому що якщо я буду гарно володіти мовою, то ж мене директор відправить на виставку, і там треба буде це все говорити, розповідати англійською мовою, а я боюся. Або ж тоді серед моїх обов'язків буде робити публічні виступи, презентації, а я ж я навіть українською мовою боюся публічних виступів, це жах просто. Або тоді мені мій чоловік, дружина скаже, що ну раз ти мову знаєш, то тепер можеш сама все бронювати, купувати і взагалі без мене подорожувати, а я не хочу без нього. Або ж, що в такому випадку я все точно, всі настанови інструктора з дайвінгу зрозумію, і тоді мені доведеться цей акваланг на себе чіпляти, лізти у воду, а я боюся. І так далі. Причин може бути безліч отих майбутніх результатів, так, ось тих наслідків, опанування мови, які отого майбутнього, якого людина боїться, тому що воно їй несе щось неприємне або страшне. І тому виходить, що з одного боку нібито і хочу мову вчити, тому що мені хочеться читати книги в оригіналі, фільми дивитися, з друзями спілкуватися, подорожувати, а з іншого боку, як подумаю про той публічний виступ чи акваланг, то я краще буду щось інше робити, ніж слова вчити. Починається цей внутрішній саботаж. Тож третя причина – це я боюся. Що робити в такому випадку? Відповідь рекомендую ще раз собі занотувати. Відкривайте свого гарного рота і ротом, ну, наприклад, директору говорите, що ви знаєте, я і українською мовою боюся публічно виступати, не те, що іноземною, але я зі свого боку готова там, англійською, іспанською чи іншою мовою листуватися з клієнтами, чи на телефонні дзвінки відповідати. Тому приберіть ось цей відлякуючий фактор і насолоджуйтеся вивченням мови. Тут ще може бути четверта, п'ята, десята причина, чому ви щось не робите, так от щось не вчите. Я вам раджу про це поговорити зі своїм мовним наставником. Якщо у вас такого ще немає, то я вам рекомендую якнайшвидше його знайти, ну або запрошую до себе, можу бути вашим наставником, і на індивідуальній коуч-сесії ми це все ж обговоримо, з'ясуємо, що саме вас гальмує на шляху до вашої цілі. Підсумуємо. Як тільки вам в голову приходить роками завчена фраза, що я лінуюся от щось там собі робити, то ви пригадуєте, що слово лінощі і всіх похідних від нього слів не існує, і починаєте пояснювати те, що ж відбувається, за допомогою інших слів. Це вам дасть можливість розібратися, що ж насправді відбувається. І якщо вам не цікаво, шукайте те, що цікаво. Якщо ви втомлені постійно, то тоді думайте про цей баланс. Чому сказати «ні» в житті, що у вас був час, сили та енергія, сказати «так», тому що для вас важливо. А якщо ви боїтеся, то або ви прибираєте цей відлякуючий, лякаючий вас фактор, або ж розбирайтеся, звідки ноги ростуть у страху, і долайте його. Тому насправді бороти потрібно що? Страх, втому, так, і оцю незацікавленість. Дуже популярними ногами у страху є невпевненість у собі родом із дитинства. Звісно, у цьому можна звинувачити наших батьків, що от не підтримували належним чином, не демонстрували свою безумовну батьківську любов зрозумілою для дитини мовою і так далі. Але як це допоможе ситуації? Ваші батьки вас і іноземною мовою говорити не навчили, раз ви її вчите зараз. Але чи є сенс їх у цьому звинувачувати? Вам це якось допоможе в опануванні іноземної мови зараз? Без сумніву, наші батьки нас любили і люблять. Але ну, от, ну, не знали вони іноземної мови, говорили вдома українською, тому і не навчили. Так само і інше, не знали і не вміли демонструвати свою любов зрозумілою мовою, підтримувати, виховувати в своїх дітях впевненість та віру в свої сили. І от до вчителів вони не пішли, от в школу батьківства, щоб навчитися батьківству, вони не пішли. Тому тепер ви доросла людина, і ваша задача вже виправити цю помилку. От як зараз ви навчаєтеся іноземній мові, так само підіть до психологів, вчителів, тренерів, які вас навчать бути впевненим в собі. Тобто пропрацюйте ці всі страхи і розвинете впевненість в собі.
Моя особиста гіпотеза полягає в тому, що от, от такі батьки, які не пішли в школу для батьків свого часу, от саме вони придумали слово «ледачий», тому що це слово їм допомагало описувати все те, що відбувається з дитиною. От щось не, не хоче помити за собою тарілку. Чому? Ну, тому що ледачий. Ну, а як це не хотіть тарілку помити? Не хоче вчитися в школі домашні завдання робити. Чому? Тому що ледачий. Там ліжко не застеляє. Чому? Тому що ледачий. Хоча за цим може ховатися дуже багато різних причин. Так, у дитини немає інтересу. Чому моя вигода в тому, щоб застелити ліжко вранці? Або дійсно проблема зі здоров'ям. У дитини немає сил робити ті домашні завдання, щось там читати, писати по скільки часу. Але ж подивишся на дитину, руки, ноги, все ціле, які можуть бути проблеми? Ніхто ж не подумав, що потрібно дитину завести до лікаря на повне обстеження, так, здати якісь аналізи, щось інше. Тому щось не робить. Чому? Ледачий. І з таким от розумінням, поясненням, чому ж відбувається, дитина йде далі в доросле життя, і як тільки я щось не роблю, чому? Та тому що я ледачий. Тому ні, то все було в дитинстві, а тепер ви дорослий і ви несете відповідальність за своє життя. Тому як тільки ви бачите проблему, то толку шукати винних, розв'язуйте її. Слово лінощі – це як туман. От видно, що на дорозі є якась перешкода, а що саме – незрозуміло. Тому з машини обов'язково потрібно вийти, підійти ближче і розібратися, що ж відбувається. Знаєте, дуже хочеться поділитися з вами словами давньокитайського мислителя Конфуція. Він говорив так. Якщо ти називаєш щось неправильно, то і робиш щось неправильно, і відповідно опиняєшся в хаосі. Висновок. Якщо ти опинився в хаосі, значить проаналізуй, що ти зробив неправильно і як ти це називав, і почни називати це правильно, тому що потім вчинки будуть так само відповідними. І на завершення я вам хочу побажати сміливості називати речі своїми іменами. Якщо вам потрібно побороти страх, то щоб ви саме з цим працювали. Якщо вам потрібно побороти втому, розібратися з цим дисбалансом в житті, щоб ви саме з цим працювали. А якщо вам щось не цікаво, то щоб ви шукали саме те, що вам цікаво, а не прикривали це все словом лінощі. Ще я вам бажаю жити не в тумані, а бачити чіткі яскраві кольори, і щоб вивчення іноземної мови приносило вам масу задоволення. І до зустрічі у наступному відео, де будемо говорити про особливості процесу вивчення іноземної мови. Тому обов'язково підписуйтесь і ставте ось цей дзвоник, щоб це відео не пропустити. І в коментарях напишіть, чи ви вже з'ясували для себе, що саме приховує ваш туман під словом лінощі.